Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців. Зараз я буду робити загальний розклад на місто Запоріжжя з питання прильотів, дронів, снарядів, ракет, таке інше. Якоїсь взривоопасної ситуації, також якісь теракти на теплових станціях, на електромережах і таке інше. Будемо дивитися, бо тактика трошки змінюється. І зараз вони будуть діяти, шукати інші підходи цього всього. Ракети закінчуються потихеньку, то будуть ці ДРГшки вилазити. То будемо дивитися ми. Ми так багато часу теракти не дивилися, але вже так я відчуваю по своїм почуттям, що треба дивитися, бо воно вже так. Так, зараз у нас 18:07, 10 грудня. І ми дивимося загальну ситуацію міста Запоріжжя, яка вона буде з питань взривоопасних ситуацій, взривів, ударів, таке інше. Ви знаєте, загальна ситуація в Запоріжжі на цей час, на 20, плюс 24 години, вона буде, скажімо так, ось по початку йде коса, якесь рішення. Я хочу подивитися, що це за рішення. Бачите, я спеціально поклала з цієї сторони і з цієї, щоб подивитися, що по боках з обох сторін у коси які карти. Це нам покаже, чи позитивна, чи негативна буде то рішення. То я бачу, що рішення позитивне для наших домівок, для наших сімей, для нашої стабільності. Тобто, все ж таки, на ці 24 години загальна ситуація міста Запоріжжя буде нормальною. До речі, карта зірок – це ще і захист Всесвіту, і Ну, така більш, я не скажу, що спокійна, але приємна така обстановка буде, тобто вона не буде загрозливою. Загрози в цих картах немає. Бо от цей серп, він знаходиться між дуже позитивних карт. Що це за рішення? Це дуже цікаво, воно, з чим воно пов'язано. Бачите, теж гарна карта. Сімейна, це черва, червова карта. Гарно. Загальний розклад дуже гарний буде. Це пов'язано з нашим населенням, з нашим містом. Тобто, все нормально. Це загальна така ситуація. Давайте подивимося, що задумали росіяни, що вони будуть робити. Бо то, що така ситуація, це заслуга не росіян, це заслуга наших ЗСУ, наших захисників і наших робітників, які нам все це забезпечують, комунальні служби. Так, покажіть мені, що росіяни задумали, які у них плани на ці 24 години. Бачите, жіноча енергетика присутствує при цьому. Трансформація йде, гарна звістка. Щось нове буде, якийсь план новий буде. Не дуже зрілий, але він буде зроблений як надо, і він, це ж Росія буде робити. Це їхні плани. І вони це зроблять. Чому я кажу, що треба робити ще, дивитися ще й теракти. Що вони задумали? Вони задумали. Вони задумали, причому задумка така в них досталь весома, і по грошам також. План пов'язаний з фінансовою якоюсь стороною.
Цікаво. Взагалі не показало, ну, трансформація, ну, це не удари. Цікаво. Будемо дивитися теракти, тому що тут щось так, знаєте. Як будуть діяти наші служби, наші ППО? ППО будуть діяти добре, але там є люди, які мішають нормально працювати тому ППО. Чогось буде їм не хватати. Чого навіть можу приблизно зрозуміти. Буде хватати, скоріш всього, снарядів тих, якими вони стріляють. Давайте подивимося сигніфікатори ударів, які вони будуть. Сьогодні взагалі було дуже мало сирен. Будь ласка, сигніфікатор ракетних ударів російських. Книга таємниця. Дрони. Башня. А дрони будуть. Дрони будуть. По ракетам теж ракети будуть, але ми будемо мати тут успіх. А дрони будуть. Дрони будуть, і там спорна ситуація йде. Снаряди С-300. Теж така нестабільна ситуація. Іде трансформація. Вони дополучили. Дополучили вони це все і, може, навіть подвинули цю установку до нас ближче. Буде нормально все. Але там йдуть подвіжки по цій С-300. На жаль. Вони її передвигають сюди. Хотять, щоб поближче до міста, щоб доставати. Давайте подивимося, чи будуть теракти по місту Запоріжжю на ці 24 години від цього часу.
Так, хочуть вони робити теракти, бачите, і криси, трансформація, направлення вірне. Плани, башня, весь набор. Весь набор. Чим закінчиться їх терористичний акт? Як спрацюють наші служби? Спрацюють. Спрацюють і дуже хорошо спрацюють. Бо там вже провірені люди. До речі, це буде дуже серйозна річ по хресту. Чи будуть у нас руйнування будинків на ці 24 години від ракетних ударів, дронів, снарядів, терористичних актів? Так чи ні? Давайте поставимо стовпчики. Так показує. Давайте тріадку подивимося. Чи будуть на ці 24 години, що попереду, чи будуть в місті Запоріжжя і руйнування будинків, якісь взривоопасні ситуації і руйнування будинків. Дівчата. Дівчата. Ну, не повинно цього трапитися. Але плани, щось нове таке, вони крутять, мутять. Але руйнувань не буде. По цьому розкладу воно не показує, що буде. А там по стовпчикам сказала, що да. Чи будуть людські втрати на ці 24 години в місті Запоріжжя від військових цих дій та взривоопасних ситуацій, від терористичних актів?
Приліпляються. Надо так хорошо. Ну, поки що більш-менш нормально. Ні, не буде. Не буде. Є от по початку ми дивилися, коли коса була, і теж оця карта була. Трошки понервуємося, звісно, але все ж таки буде. Бачите, кубики падають. Ну, тим не менше, я схиляюсь до того, що не буде. Бо дуже багато впало хороших карт. Давайте подивимося, яка буде ситуація з мостами на ці 24 години. Новий мост, Дніпрогес і Преображенський. Як завжди, там щось непонятно, що ділять. А тут падає башня на Запоріжжя, на Дніпрогес. Але більш-менш нормально буде там просто. Якісь будуть, може, дії робитися серйозні, державні, на державному рівні. Ну і новий нормально. Що тут з Преображенкою? Трансформація. Отут щось воно таке непонятне. Але воно більш по грошам іде. Зміни ці. Не знаю вже скільки воно падає, ці кубики, що вони там ніяк не поділять, не знаю. От, не бачу, по мостам должно нормально все бути. Не показали карти такого чогось. Так, давайте подивимося вокзали. ЖД1, ЖД2, ЖД ліве. Все добре, всі карти гарні. Так, торгівля в цілому, вулична по Запоріжжю. Несанкціонована яка. Яка там буде обстановочка.
Багато темних людей буде ходити, будьте дуже уважні. Ось вони. Ось вони. Крадії, воріжки. Так що дивіться. Так, і давайте подивимося ринки. Ті, що будуть працювати. Завтра неділя. Двойственна буде ситуація, ще й таємниця, щось новеньке таке буде, бачите? Але в цілому більш-менш маски. Маски, люди під масками. Ну, коротше, люди, дивіться, дуже акуратно, дуже багато крадіїв. Дуже багато криміналу. Просто захлеснуло. Ви бачите, от яку неділю вже така ситуація. Може, пов'язано з Херсоном, з правим берегом, що вони поїхали і оце таке. То вони не могли виїхати, а тепер вони всі тут. Не знаю, з чим це пов'язано. Так, інфраструктуру я подивлюся по берегам. І в цілому хочу сказати, що ну, як, в принципі, от загальний розклад, він більш-менш спокійний. Ось так. Але сигніфікатори ви бачили, що дрони, але там більш-менш обстановка. С-300 під питанням, бо вони там його підганяють, і така ситуація з С-300. Все, загальний розклад я закінчила. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі і будьте пильними. Почуємось, па-па.